Хочу сказати одне, що за весь час нашої незалежності наше керівництво нашої держави, воно намагалося поставити народ на коліна. І режим сьогодні, щоб не сказати матом, нашого колишнього президента, їм мало було навіть поставити нас на коліна. Вони хотіли прив'язати нас на ціпок і посадити, як скажімо так, поряд з собою. Але хлопці, наша Небесна Сотня, яка загинула, вони повинні показати приклад, щоб за кожне їхнє життя, життя кожного патріота, у нас народилося тисячі, десятки тисяч патріотів, щоб народ почав вставати з колін, тому що вже досить. Досить всіх цих жертв, які можна було обійтися без них. Аби наше керівництво, аби воно чуло народ, аби воно його слухало. Бо вони ж не слухають, поки не доходить до крайності. Так давайте ж зробимо зараз так, щоб наші діти і онуки не доходили до цих крайностей. Давайте міняти самі. Перекладати це на дітей, я вважаю, що це неправильно. Слава Україні!
Героям слава! Коли все починалось, мало хто міг уявити, що у невеликої кількості людей, студентів, потім вже приєднавшихся більш дорослих людей, вдасться знести ту систему, верхівку тої системи, яка у нас була на протязі 23 років. Ніхто в це не вірив, але кожен з нас, хто був в Києві, хто був тут у Дніпропетровську, хто 16 лютого допомагав нам валити Леніна тут, кожен з нас вірив і робив ту свою роботу. І ця робота краплина в морі, в океані, який змінив все в Україні. Тому я гадаю, що треба перед собою ставити дуже високі ідеали і ставити дуже високу мету, якої дуже важко досягти. І я гадаю, що лише віра і завзяття та праця свого покаже, ми досягнемо своєї мети. Дякую.
Шановне товариство, <clears throat> мені хочеться подякувати Небесній Сотні за те, що їх смерть не була напрасною. Мені хочеться подякувати двом катам цього народу, це Януковичу і Путіну, за те, що він сплотив націю, за те, що він її підняв. І мені хочеться подякувати тим хлопцям, яких зараз з нами немає, які зараз захищають терени нашої України. І щоб на наступне коло ці хлопці вже були у наших рядах і стояли з нами в одному колі. Дякую.
Шановне товариство, хотів би нагадати, що національно-визвольна боротьба тільки починається. І революція – це тільки перший етап її. Давайте не забувати і об'єднуватися, і діяти завжди разом. Слава Україні!
Героям слава! Шановне товариство, хочу сказати, що головне, що відбувається, це ті зміни, які відбуваються в нас, всередині, в нашій свідомості. І я дуже хочу, щоб пройде час, зараз пройшов рік з Майдану, з того, що вийшло, щоб ми не змінили, не зрадили саму ідею, щоб ми ніколи не забули, за що ми стояли на Майдані в Києві, за що ми стояли на Майданах в містах, за що загинули наші побратими, за що люди страждали, яких катували, щоб це все осталося в нашому серці, і ми завжди рівнялись на ці ідеали. Щоб що б не сталося з нами, куди б ми не пішли, там хтось у депутати, хтось у бізнесмени, щоб ми завжди пам'ятали, що ми робили, навіщо ми робили, і не зрадили цим ідеям. Слава Україні!
Шановне товариство, я хочу подякувати всім нашим героям, які були, загинули за нашу Україну, за нашу неньку Україну, віддали своє життя. І щоб це життя було віддано не напрасно. Я хочу, щоб кожен змінився в себе і почав працювати над собою, розвивав волю, як каже Владислав. Це дуже гарна черта. Вона допоможе нам здолати все перешкоди. Дякую.
Я просто рад, что как бы произошли такие события, которые просто изменили людей внутри. Как бы даже человек даже никогда не мог подумать, что он есть украинец. И это все идет как бы на генетическом уровне, что он воспряли духом люди, они как бы и начали даже, я смотрю, и дети, наше поколение, оно тоже уже как бы насчет то, что топтали нас, жить уже в каком-то казацком роде, что мы все-таки начали себя чувствовать более-менее свободными людьми, и, ну, можем высказывать свое мнение и думку свою. Слава Украине!
Героям слава!
Шановне товариство, я прошу не забувати одну технологію, яка вже у нас лютує сотні років. Ця технологія називається «Дракон мертвий». Хай живе новий дракон. Про це, будь ласка, ніхто не забувайте. Зараз нам впарюють нового дракона, нову систему, яка теж буде паразитувати на нас. І вона починається з кожного з нас. Не забувайте, що під соусом того, що у нас є зовнішня загроза, у нас є і внутрішня загроза. Не забувайте про це. Вороги серед нас. Не треба розслаблятись. Вони внідряються в наші ряди. Будьте пильні, будьте дуже свідомі.
І, як сказав один наш духовний наставник, хлопці, тримаємося разом. Не дайте вас розбити. Не дайте розбити ваші ряди. Не вірте нікому, хто до вас заходить ззовні, а довіряйте один одному, кого ви знаєте давно. Якщо скажуть, що ваш побратим що сказав не так, що зробив не так, щось порушив, ви кажіть, такого бути не може. Він такого зробити не міг, бо я його давно знаю. Тільки на цьому буде триматися наше товариство. А якщо ми будемо друга зливати, підставляти, віддавати на розтерзання ворогам, у нас не буде кулака оцього, який дали нам наші прабатьки. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, в общем, то, что произошло в эти дни год назад, это, ну, очень сильная <coughs> подія по отношению к украинскому народу. Действительно, как бы украинская нация, она возродилась, в общем, вспомнились забытые гены, кто уже там, ну, полностью себя считал как бы русским человеком, все-таки до него это дошла национальная свідомість, и он как бы вообще переродился. Я думаю, что без этих жертв, которые были, не было бы ничего, потому что действительно независимость надо было завоевать, надо было, чтобы кровь пролилась. Плохо то, что гибнет лучшие из лучших, в общем, нации. Люди действительно, которые были способны на поступок, и поступок этот делал. Ну вот. А по поводу, ну, продолжения Вовиной речи хотел бы рассказать краткую притчу. Вот. Когда высоко в горах жил один колдун, он мог с животными разговаривать, у него было стадо овец. И постоянно, когда он хотел эту одну овцу зарезать, у него была проблема. Овцы начали подниматься, в общем, как-то, ну, как бы противиться, у него это было трудно. Тут он придумал. Он подошел к овце, сказал, говорит, ты, говорит, мне не овца, говорит, ты, говорит, человек, говорит, такой, как и я, говорит. А больше ты, говорит, друг мне. Говорит, а до второй подошел, говорит, а ты, говорит, не овца, говорит, ты волчица, говорит. А волчица, говорит, это лучший, говорит, друг человека, говорит. Так что, говорит, мы с тобой друзья, говорит, ты мне очень важна. Да третья там, она там львица, там, и обошел всех, как-то назвал. И вот когда ему надо было резать этих овец, он подходил к одной, говорит, слушай, ты же, говорит, волчица, ты же мой лучший друг, у меня сейчас тут проблема, мне надо вот с тобой посоветоваться. Уводил ее, тихо во дворе резал, и все было нормально, все были спокойны. И когда там некоторые овцы понимали о том, что Их, в общем, будут резать, то те же ихние друзья овцы, они же думали, что они же не овцы, и сдавали их, в общем, этому колдуну. Вот. На самом деле, как бы, это очень яркий пример, когда люди их покупают, когда они продаются, они думают, что все, они уже в теме, все нормально, как бы, и будем мы дальше, ну, грабить нас, там взяли в эту структуру, в эту схему, там, и т.д. и т.п. Вот. Все довольно-таки просто, мы для них овцы. Но как бы они нас ни называли, как бы, чтобы они нам не обещали, чтобы они с нами не делали, все равно они нас зарежут. Ну, в прямом или в переносном смысле. Это может быть и смерть и духовная, может быть смерть и физическая. Вот об этом тоже надо очень помнить. И помнить, кто мы есть такие. Спасибо. Слава Украине!
Героям слава! Так воно і є.
Панове брати, насправді, ну, на душі в мене тяжко. Це як у страшному сні, коли хочеш бігти, а сили не вистачає. Але коли ми були в Києві, я там поспілкувався з людьми, коли ми всі, ну не тільки в мене такі відчуття, коли ми побачили, як валом йшли молодь, студенти, пішли, то ми їм аплодували. І це, ну, дає якусь силу, і вже думаєш, що треба захистити цих людей. Коли навесні, ну, розквітають квіти в лісі, степ зацвітає, то відчуваєш, що тут наша земля, тут Запоріжжя, і не гріх і вмерти за таку землю. Ну і не шкода свого життя буде. Ну а що нам робити? Якщо прийде ворог сюди, то ризики для нас усіх будуть однакові. Що в тилу, що на передовій. От. Ну і ще те, що побратим мій сказав Денис, я хотів також прокоментувати, що не повинні ми втрачати дійсно волю і дати себе зробити бидлом. Тому що будь-який привід, будь-яка зачіпка шукають. Ти патріот? Да. Так а чого ти не на війні, блін? Ну, є там багато причин, чому ти не на війні. Значить, іди на війну, а в очах світиться, іди на війну, хай тебе там уб'ють, виконувати мирний план, там якісь домовленості. А ми тут будемо жити так, як нам треба. От. Або інше. Багато хто пішов на війну, але вони замість того, щоб відчути свободу, волю, як Владислав каже, волю відчути, вони і втратили відразу. Мало того, декого ще зробили зрадником, сказали, що він зрадник, він там десь щось не виконав, порушив наказ. Я ніколи не виконував накази, я вам скажу. Я завжди займався саботажем.
От. І, ну, накази ті, які розумні, я з радістю їх виконую. Ті, які накази просто для того, щоб для порядку, так би мовити, я не люблю порядок, я його ненавиджу. Самийкращий порядок — це коли 60-70% порядку, а решта безпорядку. Робочий безпорядок. О. Ну, якщо ви будете вчити, я і від вас піду, я і вас буду саботувати. Розумієте? Я в саботажі, ну, може, і є хтось мене може перевершити. Саботаж. Ну, і ще пару слів є, я не хочу тут <laughs> промовляти. От, і так далі. Ну, це насправді непогане <laughs> діло. От. Ну, я не це вам хотів сказати. Я хотів сказати, що
Головне, ти знаєш,
дайте я закончу. Я дисципліну плював, я дисципліну. Топтав. Ну. Не покорятись, нікому не коритись. Ну, все, дякую.
Прапори, хлопці, прапори. Нахилили прапори.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.